Всім привіт! Вас вітає Агрогео, кращий постачальник геодезичного обладнання в Україні. І до вашої уваги хочемо представити новинку від Geopro. Ось такий має захисний кейс класнючий. Також сам приймач дуже схожий на Alpha Geo NetBox 1, але це інший виробник. Але по параметрам все те саме: 1400 каналів, 9000 мА батарея, також вбудована сім-карта і Type-C. Єдина відмінність — це відсутність радіо вбудованого. Відповідно, і це дуже гарно вплинуло на ціну, він, відповідно, по дуже доступній ціні. В комплекті контролер безпосередньо. Такий ось. Потім два зарядних для голови і для контролера. USB Type-C два дроти. Також кріплення на віху. Самої віхи в комплекті нема, можете самі докупити. Ну і також стилус для того, щоб в холодну пору року можна було в перчаточках працювати з контролером. На самому контролері встановлене програмне забезпечення X-Survey. Так, зараз вімкну приймач. Тут знизу є дві кнопки, Reset і безпосередньо саме живлення. Чекаємо сигналу. Так, і заходимо в з'єднання, Connect. Також тут вбудований компенсатор нахилу до 60 градусів. Ну і відповідно магнієвий сплав, який витримує падіння з висоти 2 метрів. Ну і захист IP68, що також добре, що можна працювати навіть в зливу. Да, і заходимо в налаштування, ну і звичайно налаштування. Вже на вулиці покажу, як він працює. Так, ми вже на вулиці. Як бачимо, точність в плані десь 14-15 мм, по висоті 19-20. Також супутників 29 використовує з 35. Небо у нас чисте. Робимо зйомку без компенсатора спочатку. Так. Знімаємо.
І включаємо компенсатор. Десь 20, так, ініціалізацію просить, десь 20 градусів робимо. Так, 20, а хай буде 23. Знімаємо. І десь 40. Так, переходимо в бібліотеку і дивимося на точність. Тобто ПТ1 2259, 2261. Тобто, як бачимо, у нас 3 см і 59, 59, ну, тут взагалі класно. І по Y 0,944, 43 1 см, 44 42 2 см. Тобто компенсатор працює дуже добре. Ну і щоб перевірити, у нас точка, це у нас куток букви Д. Відходимо і робимо винос цієї точки. Винос точки, координати точки, ПТ1, розбивка. Включаємо наш спідометр, показує 1,20 м. Підходимо. О, все, я в куток ставлю. Як бачите, з компенсатором в районі 15 мм по Х стрибає. Точка винеслась. Тобто таким чином 9S працює в нас. Тому, якщо цікаво познайомитись ближче, приїжджайте до нас, протестуємо все. А всім бажаю гарного дня.